Так, де це вона є? Де це мені його шукати? А, он. Я тобі зараз зроблю уроки. Я тобі зараз зроблю. Зараз я тобі зроблю. Ти бачиш чи ні? Ти бачиш, яка дівчинка? О-о-о. А що це вона? Це вона не сама. З якимсь хлопцем там сидить. Боже, це ж не якесь свідання є. Це що таке? Що це ви тут робите?
Піцу їмо, тут дуже смачна піца.
Яка піца? Це ще які тут побачення? Мм, дійсно смачна піца. Мм. Ну добре, дітки, сидіть уже, відпочивайте. Не буду вам заважати. Скажіть, а що це у вас за заклад такий новий в Костополі?
Новий заклад Napolі, який знаходиться за адресою вулиця Степанська, тринадцять, пропонує смачну піцу та суші.
Слухайте, а у вас камери є?
Є.
То подивіться, щоб вони не цілувались.